Я трохи хвилююсь, але все-таки хочу записати це відео. Сьогодні 30 січня 2026 року, і сьогодні рівно рік, як я виставила перший свій випуск на YouTube. Він був про Нідерланди. І з цього, напевно, і почалось взагалі, і почалась така моя історія з Ютубом, про мою творчість і про моє, напевно, натхнення і розкритість таку в цій сфері. YouTube для мене це така велика ніша, яку я обрала, тому що я дуже обожнюю, я обожнюю подорожувати, я обожнюю їздити, і я зрозуміла, що мені дуже подобається знімати це все. Це складно в подорожах, це нелегко, але для мене це дуже велике задоволення, і я просто отримую величезний кайф від цього. У мене на каналі є 10 великих випусків YouTube Shorts, я не знаю, скільки я нарахувала, і пости. Але для мене найважливіше це мої великі випуски, які я роблю про країни, міста і місця, в яких я буваю і де я подорожую. У мене є перший випуск, це Нідерланди, і він на сьогоднішній день зібрав найбільшу кількість переглядів, 13 тисяч, більше ніж. Взагалі він такий був для мене експериментальним. Я не думала, що він у мене вийде. Я так в якийсь момент до мене прийшла ідея зробити YouTube. Я багато об'їздила країн до Нідерландів, я їх не знімала, тобто у мене не було ніякої апаратури спеціальної, там техніки не було, не було ні камери, ні мікрофонів, ні дрону, ну взагалі нічого абсолютно. Тобто через 2 місяці після того, як я подорожувала Нідерландами, я зробила свій перший випуск на YouTube. Нідерланди — це, до речі, була моя соло-подорож, я об'їздила, я там була 4 дні, але хочу звернути увагу, що є інші мої випуски. Для мене навіть деякі випуски є більш класними, але вони набрали менше переглядів. Але потім це випуск про Латвію, це Рига і Юрмала, і це такий випуск, він також на телефон знятий, це вже було не соло, це з моєю подругою, ми поїхали. Взагалі спонтанна подорож на 2 дні, на початку лютого, погода жахлива, але ми поїхали. Дякую їй, що вона погодилась. Але класний випуск, він такий атмосферний, зимній навіть, але все-таки я вирішила зняти, і у мене вийшло. Я купила собі камеру, це DJI 3 Osmo, DJI Osmo Pocket 3. І я вже поїхала з цією камерою у Валенсію. Перший раз я побула в Іспанії, це ми вже поїхали з дівчатами втрьох. Боже, це випуск вже більш яскравий, він такий смачний, там більше місць, він різнокольоровий, там ми попали на святкування їх, ну, приходу весни, Лас Фальяс, і це, якщо чесно, для мене було стресово, бо я не люблю петарди, я їх боюсь, і перший день я реально стресувала, я боялась. Ось, але все рівно випуск був супер, ми знайшли багато класних місць, я це все зняла, я була дуже рада.
І потім вже я купила собі ще дрон, я купила собі мікрофон. Я поїхала в свою найкращу соло-подорож, це Словенія. Ось, я на неї давно дивилася, на цю країну, для мене вона така була незрозуміла абсолютно. Я хотіла туди полетіти сама. Я орендувала авто, я полетіла в Трієст, в Італію, там орендувала авто і їздила 5 днів авто по всій Словенії. Для мене це просто найкращий випуск. Ну, з усіх, що у мене от є, він для мене найкращий, він такий найсмачніший, він найкрасивіший, бо там просто купа природних для мене локацій. Я обожнюю природу, я там навіть мало, небагато знімала Любляни, я знімала більше водопади, озера різні, абсолютно гори, печери. Ну, це просто для мене, це взагалі країна відкриття. Я зробила аж 4 випуски про цю країну, бо я побувала і на морі, і в горах, і в столиці, і в печерах. Коротше, я дуже вам раджу це подивитися. Я ще повернусь в Словенію. Я не все навіть встигла обійти, об'їздити. Ну, це просто країна для мене в серці назавжди. Я буду туди повертатись 100%. І також це на зараз, те, що зараз є у нас на каналі, у мене на каналі, це про польські Татри, це про долини, Доліна Кощеліська і Доліна Хохоловська. Це також вау, це must have для того, що must visit, must have туди сходити, з'їздити. Якщо ви живете в Польщі, це взагалі вам дуже легко на один день з сім'єю, з дітьми, навіть з своїми бабусями, дідусями. Це супер, тому що це дуже класні легкі трачки такі. Ти просто відключаєш голову, навкруги гори, струмки, долини, там є місця, де можна відпочити, там є більш, тобто є вибір для людини, якщо вона хоче більше піти, більше подивитися, в інші там якісь стежки, на озера піднятися, подивитися в струмки, тобто це супер взагалі. Вони по 10 і по 9 кілометрів в одну сторону, тобто ви витрачаєте день, але там навіть от в долині Кощеліску, там взагалі немає зв'язку. Це просто клас відпочити головою від всього, що зараз відбувається. А вже ж для мене YouTube – це, ну, така моя історія, яку я вирішила travel, взяти таку нішу, але вона складна, вона нелегка абсолютно. Мені дуже подобається знімати, але це також складно в процесі, бо треба знімати і так, і так, і так в різних формах, і розуміти взагалі, що показувати, що знімати, що не знімати. І не завжди все виходить абсолютно. Я на початку взагалі не розуміла, як це робити. Я просто знімала.
Тільки щоб знімати, знаєте. У мене на початку нічого не було, був тільки телефон і все, більше нічого. YouTube взагалі вимагає дуже багато твоїх сил і ресурсів. Тобі треба робити сценарії, записувати позакадрові голоси, монтувати це все, знаходити музику, розуміти взагалі, що там, як зацікавити глядача. Це дуже складна історія. Я така, можна сказати, самоучка, не вчилася абсолютно нічого, воно до мене приходить, напевно, в процесі, і за цей рік я вважаю, що я немало чого зрозуміла і немало чого навчилася. Зараз я працюю над новим випуском, який скоро вийде, це буде про Копенгаген, він буде різдвяний, такий новорічний Копенгаген. Все, що я змогла побачити за 3 дні, всі локації в місті, я вам буду старатися передати це через камеру, через екран. Для мене легко дається знімати, я обожнюю знімати, говорити на камеру, мені цікаво, мені подобається це. Мені складніше це монтувати, бо це треба прям купа, ти постійно занурюєшся повністю в цей процес, ти можеш не вставати по 5-6 годин абсолютно. Для мене це складніше, але я розумію, що без цього нікуди. Я дуже вдячна взагалі людям, які на мене підписались і продовжують підписуватись. І я дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші коментарі. Наразі у мене невелика кількість підписників, всього 289 підписників, ну майже 300 підписників. За рік це невелика кількість, але я вдячна всім, хто слідкує за випусками і переживає зі мною ось ці емоції, які я переживала тоді під час поїздки, і цінує те, що я роблю. Цими відео я хочу заохочувати людей подорожувати і своїми очима дивитися ці місця, або навіть більше, правильно, тому що ви можете більше їздити, у вас може бути більше можливостей, так? Більше ресурсів на це все. І я хочу от людей зацікавити країною або місцем, щоб людина така подумала: боже, як класно, я хочу це побачити на власні очі. Бо це розвиває вас, це мотивує, це надихає вас, це розслабляє вас. І це дуже інформативно взагалі. Я ще раз хочу вам подякувати і так підштовхнути вас, якщо ви дивитесь це відео без підписки, підписатись на канал, поставити лайк. У мене ще є в запасі матеріали про також мою улюблену країну Португалію. Вона вийде наступним випуском після Копенгагена. І також у мене ще є матеріали про місто Бат. Воно знаходиться в Британії, воно невеличке, але воно максимально атмосферне. Хто любить ось такий вайб Гаррі Поттера, я думаю, що вам точно сподобається. Тому слідкуйте за випусками, слідкуйте за моїми постами, чекайте наступного випуску. Дякую вам.